Всім привіт, народ! Вирішив зробити відос про те, як прибрати оті темні края біля відео. Так. Вирішив я зробити відос, тому що коли я почав шукати, як це зробити на Ютубі, то дуже багато народу не розуміло там коментарі під різними відео, де люди писали, все одно не ясно, як це зробити. І потім відео теж я не одразу догнав, як це робиться. От. Тому вирішив зробити свій відос. Може, стане зрозуміліше багатьом тим, хто не зрозумів по іншим відео. Значить так, у мене була проблема така, я грав у FIFA у старій версії, а там картинка розміром 4 на 3. Коли я там окремі відоси зберігав, от, і я по необачності їх зберіг у форматі 16 на 9. У мене такі темні полоси вийшли. От я шукав, як оце їх прибирати. Так, і тут є два етапи. Перший етап — треба поміняти налаштування з 16 на 9 на 4,3, як мені потрібно. Так, для цього я заходжу в Sequence. Ось. Далі вибираю Sequence Setting. Вибрав. Далі з'являється віконце. І тут у нас є Frame Size, де вказано зверху ширина і висота картинки нашої. І от у мене 1920 на 1080. І тут ще правіше показано, що це 16 на 9 буде. От, щоб було 4 на 3, нам треба поміняти оце число 1920 на 1440. От я прописую тут 1440. Нажимаю десь у цьому віконці на області, де нічого не написано. І бачу, що от число вже якби тут зафіксовано і показано правіше 4 на 3. Далі нажимаю ОК у цьому віконці нижче. І з'являється така меню, ну, знову маленьке віконце, теж ОК нажимаю. От. Так, і ми бачимо, що загальний то кадр 4 на 3, але наше відео, воно отаке от стало. Ще Ось такий вигляд має. Так, і що нам далі робити? Другий етап. Завершальний, можна сказати. Нажимаємо на нашому зображенні двічі, клацаємо лівою кнопкою миші. Так. І у нас з'являється отака рамочка синя з точками з білими по краям і посередині, там, <clears throat> на сторонах. От беремо за оту білу точку і тягну, як мені потрібно, який розмір мені потрібен. От оцю посередині точку зліва і розтягую на весь екран, як мені потрібно. Ось і все. Такий механізм. Тобто перше міняємо загальний розмір кадра, а потім друге це розтягуємо нашу картинку, як нам треба. Все. Тепер можна зберігати наш відос у потрібному нам форматі.